У час комп'ютерних геніїв ми все рідше стали звертатися до поезії. Пишуть вірші в основному люди старшого віку, а молодь переважно соромиться такого захоплення, творить потай від ровесників і знаходить однодумців лише під час літературних вечорів та свят поезії. Саме такі заходи час від часу проходять у міській дитячій бібліотеці, куди на зустріч із молоддю приходять відомі творчі люди. Серед них поети, письменники, музиканти. Така зустріч відбулася 27 квітня. На неї запросили студентів медичного училища і відомого прилуцького поета Євгена Постульгу. Не дивлячись на те, що ці молоді люди своїм фахом обрали лікування людського тіла, подібні заходи вони відвідують з тією метою, щоб уміти зазирати і в людську душу.
Сьогоднішній захід проходить під такою назвою «Сповідь майстра слова». І ми будемо говорити, зокрема, про поезію, але про поезію різних жанрів, різних часів.
Під час свята студенти слухали поезію Євгена Постульги у виконанні самого автора. Це були вірші зі збірок Арія Жайворона, «Ужиток радості та смутку». Перед ними розкрився чарівний світ природи Поліського краю, краса душі простих трудівників, які живуть, працюють, мріють на цій землі. А також познайомилися з новою збіркою поезії, яка має символічну назву «Калинове сонце».
Книга якби є підсумок за певний час роботи, і життя в тому числі. І, скажімо, туди увійшло десь близько 120 речей. І так сталося, що я намагався в цій книзі «Калинове сонце», значить, заявити свої вірші, які були написані останнім часом, тобто десь починаючи з 2008 і по 2010 рік.
Юні поціновувачі поезії поділилися з гостем і своїм внутрішнім світом, розповідали про те, як ставляться до поезії, яке місце вона займає у їх житті, коли звертаються до поетичного слова, а також про улюблених поетів та свої власні надбання. Кожен процитував свої улюблені рядки, а поет Євген POSTULGA, у свою чергу, дав студентам творчі настанови та корисні поради і розкрив свій внутрішній всесвіт, теж завдяки поетичним рядкам зі своїх власних віршів.
Які прискорені часи, які нескорені хвилини, з вогнем ранкової роси, з холодним полум'ям калини, які зажурені літа, які усміхнені принади, і кожна хоче привітать під незабутні серенади, і все міняється, пливе, невідворотне і нестале, але болюче і живе, одразу вперше і востаннє.
Такі поетичні зустрічі дуже потрібні для сучасних молодих людей, вважають студенти. Вони підвищують їх духовну культуру. А от сам поет переконаний, що на них слід запрошувати лише ту когорту людей, яка не байдужа до творчості і може зрозуміти поезію серцем, прочитати невидимий текст, написаний поміж рядків, і в жодному разі не ставитися скептично до поціновувачів віршоскладання.
Потрібно це тому, хто цим цікавиться. Якщо люди не цікавляться, то вони сюди і не прийдуть, і це їм не потрібно. Розумієте, але буває так, що, скажімо, Якась річ відбувається, і ми бачимо і чуємо, але можемо не одразу зрозуміти. Для цього потрібен якийсь час. І ось, може, якраз ця така зустріч і буде от точкою відліку якраз саме для цього.